дванадцятого липня в Дніпропетровській обласній бібліотеці для молоді відбулось відкриття персональної виставки художниці з міста Самар Юлії Мамрак. Попри обмеження можливостей, дівчина професійно займається мистецтвом з тринадцяти років. За цей час вона досягла вагомих результатів, здобула призові місця на міжнародних конкурсах, брала участь в престижних виставках в Україні та за кордоном. Її картини зберігаються в приватних колекціях у Франції, Німеччині та Болгарії.
Перші мої роботи були карандашом і фарбами. Потім почала малювати тільки олівцем, тому у мене більше виходить, і я малюю під музику. Мене надихають мої мандрівки по місту.
Перші картини Юлі ще в школі помітили викладачі, які одразу розгледіли талант та порадили брати участь у виставках. Вона з теплотою згадує, як усе починалось з невеликих простих малюнків. Згодом її стиль розвинувся, а підхід до творчості став більш професійним. Цього разу глядачі побачили виставку під назвою «Мистецтво бути собою очима Юлії Мамрак». Більшість робіт – це історії життя, присвячені близьким, рідним та друзям.
Я хочу передати позитивні емоції, бо я сама така позитивна. Буде представлена одна робота, де мій захисник – військовий, якого я завжди підтримувала.
Головною підтримкою для Юлії з самого початку була мама Світлана. Вона згадує, як донька навчалась в інклюзивній школі, пробувала себе в різних гуртках, але саме в малюванні знайшла себе. Для Юлії творчість – це не лише мистецтво, а й спосіб спілкування, пошуку друзів та нових знайомств.
Вона іноді навіть сумує, каже, хочу ще помалювати або з Мариною Михайловною, або з Оленою Вікторівною, але мені здається, це більше вона хоче з ними поспілкуватися, тому що ті люди, які з нею постійно працювали, вони стали рідні їй.
Першою вчителькою Юлії стала Олена Андрющенко. Для неї це також був новий досвід.
Іноді було, е, її старанність до того доходила, що у нього на долоньках ось тут були покраснення, <laughs> почервоніння. І їй було складно, але вона настільки наполеглива, що для мене було це поштовхом працювати далі.
За словами заступниці директора бібліотеки Наталі Спаріхіної, ідея провести виставку виникла після розмови з викладачкою. Команда бібліотеки з радістю підтримала ініціативу, адже такі заходи надихають не лише художників, а й відвідувачів.
Це наївне мистецтво, але воно торкається кожного, можливо, саме цим. Тим, що вони, вони прості і дуже-дуже яскраві. У нас зараз життя таке складне, і ці роботи, вони надихають людей.
Якусь таку яскравинку додають до життя, якихось позитивних емоцій.
Це, ну, щось незвичне, це, ну, цікаве, це нове. Для мене це нове, бо до того часу я таке не бачила. І коли я це побачила, ну, мене це зацікавило, бо воно не схоже ні на що, воно інше, і воно притягує увагу, воно навпаки, воно викликає таке задоволення, що хочеться і надалі це бачити і ходити на такі заходи.
Обласна бібліотека для молоді завжди відкрита для тих, хто мріє творити, розвиватись і бути почутим. А сама Юлія планує продовжувати творити, прославляти Україну та наближати перемогу своєю творчістю. Початківцям вона радить одне – йти до своєї мрії, не зупинятись, наполегливо працювати. І тоді успіх обов'язково прийде.